Привітик, всім привітик! І сьогодні зараз я вам допоможу отримати ще більше монет в Avatar World. Так. Ну що ж. Йдемо, йдемо. І заходимо тут лаву з цим. <coughs> Даємо. А де всі персонажі звідси? Даємо цьому. Тут краса твориться, тут плавають діти вообще. Не чомусь такого. Всіх інших можна потім додати. Даємо йому ось це. Робимо ось це. Дякую. І дивимось, скільки там монет. Плюс одна монетка. Далі, далі, далі. <coughs> Заходимо сюди. Бац, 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 бац. Робимо ось це. І ось це. І що? А чого? Воно ще має працювати, але я не розумію, чому воно не працює. А якщо я зроблю ось так? Воно має працювати, в кого вийшло, напишіть. І норм, да? Ну, опс. Таке є? Ось тут. Якщо є, то я вам подякую. Є. Все, я вам подякую. <coughs> Так, це раз. Далі. Тут код, тут код, тут код. А ну, зараз це треба згадати.
Якщо чесно, це нелегко. Так, 5. Далі тут 3. І тут. Опс. Ось, вам просто ось таке запрацювати. <coughs> Далі робите ще з чоловіком йому ось таку емоджі. Вам там монети випадають з цією жіночкою ось цю. Ну і ось. Тут краса, тут везде краса. Це ось. <coughs> Ну і ось такі секретики. До сьогодні все. Всім пока-пока.